Сергій Козлов Зелений птах, Старий крокодил довго спав на березі річки, устромившись мордою в пісок і зануривши хвіст у воду. Йому снилося, що він не крокодил. А великий зелений птах, що летить над усією Африкою. Унизу гуляють жирафи, бігають леви, а він летить і махає своїм зеленим хвостом, і хвіст у нього такий легкий і прохолодний, якого немає в жодної птиці. У мене дуже широкий крила, — думає у вісні крокодил, я можу летіти довго-довго і не стомлюватися. У кого є такі широкі крила? запитав він. І ніхто йому не відповів, тому що ні в кого не було таких широких крил. Хто може так довго літати? запитав він. І знову. Не було відповіді. Тому що хто ж зможе так довго літати, як крокодил зелений птах? Добре літати, думає крокодил, добре піднятися високо, високо, щоб було видно все навкруги і щоб тебе всі бачили. Ти мене бачиш, жирафа запитав він. Бачу, відповів жираф, «А вже ж!» Хі -хі -хі -хі. Ти мене бачиш, Леве. Так, сказав Лев, а хто ж тебе не бачить? Хі -хі -хі. А хто є? запитав Крокодил. Ти, великий зелений птах, відповів жираф, з широкими крилами. Вже й Африка лишилась позаду. Тепер він летів над морем. Унизу здіймалися хвилі, і кит гойдався на найбільшій хвилі. Він уміє перенати глибше за мене, подумав крокодил. Але він не вміє літати. Ти вмієш літати, ките? запитав він. Ти знаєш, хто я? «Ні, я не вмію літати, зелений пташе, відповів кіт. Але ти можеш сісти на мою спину та відпочити. І крокодил опустився на китову спину. Ось він який, думає крокодил, гладячи шорстку китову шкіру. Ось він який. Головний морський крокодил. І крокодилові раптом так захотілося, щоб на хвилинку стати китом, що він сказав. Ките, е давай я стану тобою, а ти зеленим птахом. Ні, подумавши, відповів кит. З цього нічого не вийде. З мене вийде занадто. Великий птах. Але, може, спробуємо. Навіщо? здивувався кит, Навіщо мені бути птахом, якщо я люблю море? І тут крокодил прокинувся. Африканське сонце сліпить йому очі. Брати крокодили наче колоди плавають у річці, і так йому остогидло на все це дивитися, що він знову засинає і стає зеленим птахом, який летить над усім світом.